Під час війни житло не купують. Ось такий коментар написав. Ну, дивіться, я з вами не згоден. Звісно, ті е, регіони, де дуже близько фронт, там впав попит на житло, але все одно у мене є приклади, де люди продали свої будинки, квартири в Харкові. Звісно, по ціні нижче ринку, але все одно продали. І зараз ми шукаємо е, нерухомість в Києві. Якщо дивитися далі, то все одно життя продовжується. Не всі виїхали, да? Хтось е, жив в Києві і залишається, наприклад, жити в Києві, і там люди розводяться, сходяться, женяться, і ще щось трапляється. Да? Тобто все одно нерухомість продається і купується. І зараз додались, звісно, люди, які вимушено виїхали там з окупованих територій, які втратили своє житло, і е, держава виплатила їм кошти за втрачене житло, і люди купують. І дов- ну, доволі активно купують в Києві, купують на заході України, купують в Одесі. Тому ну, от, все залежить від локації. Звісно, повторюсь, там, де близько фронт, там ринок не дуже. А на зараз там Київ, захід України, Одеса, ну, доволі активний, особливо в якомусь там в бюджетному сегменті е, дуже активний ринок і люди купують. Так що не кажіть за всіх.